О, зараз я буду з'ї- з'їжджати з цієї труби. Що ж, погнали. Хопа. Йоху! О, прикольненько. Хопа, хопа. Йоху. Хоп. О. Що можу сказати? Прикольненько получилося. Отак от. Отакий от величезний парк тут є. Офігенний. Що от там от є якесь поле баскетбольне. Турніки є. Отак от. Тут є ще й сови. Сова тут є. Тут теж ще одна є, якщо файно придивитися, о, дивіться. От, прикольненько тут. Там є кози, бачите? О, перша сидить. А там от теж такі. Дуже світло сонце валить з неба. Так що важко то зняти якось. Також зараз я покажу, що я їв в ресторані азіатському.